Спочатку Ер-Ріяд звернувся до Вашингтона з пропозицією придбати винищувачі еф п'ятнадцять, однак угоду заблокували в Конгресі. Це була реакція на невизначену позицію монархії щодо взаємин з Ізраїлем. Тоді саудити звернулись до своїх давніх європейських союзників – Великої Британії. І тут я повернусь до того, з чого почала – до Маргарет Тетчер.
В вісімдесят першому році вона веде перемовини з Халідом і з кронпринцем Фахдом. Він її запрошує на наступний день в свій палац, де він з нею проводить сім годин, де він просто не умолкає, з нею спілкується на всі теми, які вона була в шокі, вони подружилися і дружили фактично і до його смерті в дві тисячі п'ятому році вони дуже були близькими друзями.
Відносини залізної леді з саудівською монархією стали запорукою укладання угоди, яка дістала назву Аль-Ямама. Контракт на вісімдесят п'ять мільярдів доларів підписали двадцять п'ятого вересня вісімдесят п'ятого року, і він досі найбільший з будь-коли укладених контрактів з продажу зброї. Згідно з ним, британці надали цілий комплекс реактивних літаків із боєкомплектом. сорок вісім винищувачів-бомбардувальників, двадцять чотири перехоплювачі та тридцять навчально-бойових літаків. Згодом додали ще сорок вісім винищувачів-бомбардувальників. Деталі контракту і досі засекречені.